Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається "Такі дівчатка, такі хлопчики". І почнемо ми з ранкового привітання. Повторюйте слова та рухи за мною. Доброго ранку, сніжинки привітні. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі хмарки. Доброго ранку тобі і мені. Сьогодні на занятті ми поговоримо про кожного з вас. Згадаємо, що ви головні люди на землі. Схоже, хтось хоче завітати до нас на заняття. Хто ж це? Це лялька Діанка. Тоді вона сьогодні буде моєю помічницею.
Привіт!
Діанка, що можна побачити в дзеркалі?
Своє відображення.
Так, правильно. А для чого ми дивимося в дзеркало?
Щоб зачесатися, поправити одяг.
А що ще там можна побачити?
Чим ми відрізняємось один від одного?
Так, дітки, правильно. Можна побачити, чим ми відрізняємось один від одного. Зараз у нас будуть зображення. І давайте подивимось, чим діти там відрізняються один від одного.
Дітки, подивіться на зображення. Чим вони відрізняються? Так, по-перше, це хлопчик і дівчинка. У хлопчика блакитні очі, а у дівчинки карі. У хлопчика світле волосся, а у дівчинки темне. В них різний одяг та різний вираз обличчя та різний зріст. Діти, а чим вони відрізняються один від одного? Так, в них різне волосся, різний колір очей, різний зріст. І хоча вони обидва одягнені в шорти, але руда – це дівчинка, бо в неї довге волосся.
Молодці, дітки, ви дуже добре знаєте, чим ви відрізняєтесь.
У вас усіх різний зріст, довжина і колір волосся, різне обличчя, різний колір очей. Ви носите різний одяг. А зараз давайте пограємо. Давайте уявимо, що ми на виставці портретів. А тепер кожен намалює свій портрет. Діанка нам у цьому допоможе і розповість, що вона намалює. Діанка, кого ти намалюєш?
Я намалюю дівчинку.
Дівчинку? Але ж ти у штанцях.
Дівчата теж таке носять.
Добре, я зрозуміла.
Отже, я намалюю дівчинку з красивим золотим волоссям, червоним шарфиком та фіолетовими штанцями.
Дітки, а тепер беріть аркуш паперу та малюйте себе. Дітки, наша лялька втомилася. Їй вже пора додому. Давайте попрощаємось з нею.
До побачення!
До побачення, Діанка. Дітки, а зараз настав час відпочити. Давайте послухаємо пісню релаксацію. Дітки, а про що ми говорили на сьогоднішньому занятті? Так, про те, що ви головні люди на землі, і всі ми відрізняємось один від одного. Вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Добре, а зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!